Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Другу ніч поспіль ворожі дрони атакують південь Одещини. Під ударом одинадцяти безпілотників знову був Ізмаїльський район. Постраждали двоє мирних жителів.
Унаслідок обстрілу частково зруйновано адмінбудівлю. Там почалася пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Також постраждала припортова інфраструктура. Крім того, внаслідок падіння уламків дрона на приватний будинок був травмований літній чоловік та його дружина. Чоловіка госпіталізували в стані середньої тяжкості. Жінці надали допомогу на місці, повідомили в облполіції.
Загалом цієї ночі ворог застосував тридцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед», атакуючи об'єкти інфраструктури України на кількох напрямках. Протиповітряна оборона працювала в Одеській, Херсонській, Миколаївській, Київській, Сумській, Житомирській та Черкаській областях. У результаті протиповітряного бою збито двадцять п'ять ударних Б П Л А, повідомили в командуванні повітряних сил Зе Ес У. В Одесі затримали чоловіка, який убив таксиста. Трагедія трапилася на вулиці Дмитра Донського. Сварка спалахнула через відмову таксиста везти одразу п'ятьох людей, бо машина розрахована на чотирьох. Його відповідь обурила одного з пасажирів, який став силоміць витягувати водія з авто. Між ними почалася бійка, під час якої тридцятирічний клієнт кілька разів вдарив водія ножем у груди.
Від отриманих поранень п'ятдесятитрьохрічний таксист помер на місці. Перевірка засвідчила, що підозрюваний був на підпитку. Слідчі знайшли та вилучили розкладний ніж, а чоловіка затримали за підозрою у вбивстві. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Жодне засідання виконкому Одеської міськради не обходиться без питань щодо надання компенсації громадянам за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок ворожих обстрілів. Не стало виключенням і засідання, яке відбулося у четвер. Також розглядали питання енергозберігання, благоустрою і ряд інших.
Біля сорока п'яти питань виконкому були присвячені наданню компенсації мешканцям Одеси за житло, пошкоджене ворожими ракетами та дронами. Це дома у всіх чотирьох районах міста. Також особливу увагу приділили питанням енергонезалежності, які повинні стати сьогодні пріоритетним завданням, підкреслив міський голова Геннадій Труханов і нагадав про міські програми для О С Б Б.
Давно працюють і мають приклади успішної реалізації. Мова йде про муніципальне державне партнерство «Енергодім», надання безповоротної фінансової допомоги з бюджетів на енергомодернізацію житлових будинків. На виконком винесено проект рішення, яким пропонується надати з бюджету міста понад двісті тридцять тисяч гривень О С Б Б «Філатовка» на один з етапів великого проєкту з енергомодернізації.
Ще майже вісімсот тисяч гривень цьому О С Б Б на обладнання системи енергозберігання надійдуть з державного фонду, повідомив Геннадій Труханов.
Я звертаюся до власників О С Б Б.
Поки впроваджуються нові програми, вже сьогодні рекомендую скористатися програмою «Енергодім». Зокрема, це може бути модернізація та підготовка даху під встановлення сонячних панелей. Крім того, звертаюсь до бізнесу розглянути можливості забезпечити свої підприємства власною генерацією.
Міський голова повідомив, що в листопаді очікується поставка з міста побратима Йокогами газопоршневих генераторів, завдяки яким котельні міста будуть забезпечені альтернативним джерелом енергії. Також члени виконкому голосували за демонтаж групи тимчасових пересувних літніх майданчиків, розташованих з порушеннями.
Я за те, щоб в Одесі були люди, приїжджали. Я за те, щоб бізнес розвивався, заробляв в такі нелегкі часи, які зараз є під час війни. Сьогодні треба підтримувати бізнес і надавати їм всебічну таку допомогу. Але це має бути таке, знаєте, щоб, щоб виконувалися всі наші домовленості або укладені договори.
Остаточна більшість питань, які прийняті на засіданні виконкому, будуть розглядатися на найближчій сесії міськради.
Через війну, виїзд українців за кордон та внутрішню міграцію в державі існує кадровий дефіцит та структурне безробіття, повідомили в Міністерстві економіки. І навели такі дані. Якщо у дві тисячі двадцять першому році офіційний ринок праці нараховував одинадцять з половиною мільйонів працівників, то у дві тисячі двадцять третьому ця цифра зменшилася до дев'яти мільйонів людей, які офіційно працевлаштовані. За попередніми розрахунками, для того, щоб забезпечити щорічне зростання В В П до дві тисячі тридцятого року на сім відсотків, Україні потрібно додатково чотири з половиною мільйона працівників, зазначили в Мінекономіки. Бо демографічна ситуація в країні і, зокрема, наявність трудових ресурсів – найважливіші чинники, які суттєво впливають на економіку сьогодні та впливатиме на динаміку її зростання у майбутньому, підкреслили в профільному міністерстві. Жінки на піку популярності, говорять в Одеському обласному центрі зайнятості. Професії дальнобійника, тракториста вже не вважаються чоловічими. Для тих, хто хоче знайти роботу та опанувати нову професію, сьогодні проблем немає, підкреслюють фахівці. Але перш за все допомагають у пошуку роботи ветеранам зе ес у.
Чоловіки боронять країну, жінки сідають за кермо вантажівок та тракторів. Це реалії сьогодення.
Жінки зараз на, на піку популярності. І вони починають оволодівати професіями, які, ну, були притаманні чоловікам. В нас є вже жінка-дальнобійник, жінка-тракторист, і зараз у нас вчиться жінка-електрогазозварник. Тобто Всі професії, розумієте, кордони, вони так змились, і жінки займаються всім.
Для ветеранів, які повертаються додому, певні переваги і в пошуку роботи, і в отриманні грантів.
На сьогодні в центрі зайнятості перебуває сто двадцять громадян з числа ветеранів, а також осіб з інвалідністю внаслідок війни. Стосовно пільг, вони мають першочергове право на обслуговування в центрі зайнятості, вони мають право на допомогу по безробіттю, вони мають право на безкоштовне навчання, на... вони також користуються, мають право і користуються на отримання мікрогранту на відкриття власної справи.
Вакансій сьогодні дуже багато, говорять фахівчині центру зайнятості. І якщо є бажання працювати, можна знайти робоче місце в різних галузях.
Спеціальності.
Сьогодні є попит, крім будівництва, є ще попит на продавців, на касирів, на шалений попит на електрогазозварників, на електромонтерів, на електриків, на слюсарів-ремонтників, на сантехніків.
Мгм. Ага.
Просто шалений попит.
Для учасників бойових дій під час працевлаштування або опанування нових навичок з'являються все більше можливостей. Наприклад, один з проєктів – отримання робочих професій на особливих умовах, розповіли в обласному центрі зайнятості.
Це можливість отримати одну з робітничих професій, котрим навчають в, не тільки в Одеському центрі профтехосвіти, а у будь-якому, їх вісім по Україні. Безкоштовно взагалі будь-яка робітнича професія або отримання часткової кваліфікації. І е, безкоштовне як навчання, так і проживання для осіб, учасників бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни.
Сьогодні багато структур об'єднують свої зусилля, щоб допомога тим, хто найбільш постраждав від наслідок війни, була всеохоплюючою і надавалася якомога швидше. Фахівці обласного центру зайнятості людей, яким потрібна допомога не тільки з працевлаштування, перенаправляють до громадських організацій.
Гуманітарна допомога, як є, що є запит на продуктові набори, засоби гігієни, це може бути одна організація, правильно?
Так.
Значить, юридична допомога, психологічна допомога, допомога у реабілітації, це може бути інша організація. Допомога у працевлаштуванні, у навчанні також за тими професіями, яких немає у нас, це може бути ще інша організація.
За отриманням послуг у працевлаштуванні можна звертатися до будь-якого філіалу Одеського обласного центру зайнятості, а їх в регіоні близько тридцяти.
І щоб просто отримати послуг за консультацією, не потрібно жодного мати документу, достатньо підійти до фахі-, до вільного фахівця. А для того, щоб Зареєструватися як безробітну людині потрібно паспорт, код, трудову книжку, документ про освіту, якщо він є, і написати заяву на надання, на отримання статусу безробітного і призначення допомоги по безробіттю.
Нові виклики, нові професії, нові умови життя та роботи. Тим не менш, вибір є. І якщо людина хоче працевлаштуватися, це реально. Головне – бажання і відсутність страху перед кардинальною зміною професії, говорять фахівці.
Прикордонники біля кордону з Молдовою зупинили два автомобілі, в яких перебували одинадцять чоловіків призовного віку. Втікачі намагалися незаконно залишити країну в обхід пунктів пропуску.
Два водії та одинадцять пасажирів на легкових автомобілях прямували до кордону з Придністровським регіоном Молдови. Їх затримали на об'їзних шляхах прикордоння. Мешканці Київської, Харківської, Львівської, Миколаївської та Дніпропетровської областей скористалися послугами інтернет-каналу, через який завчасно отримали вказівки про маршрут, час і місце збору груп. Вартість послуг становила шість тисяч доларів США з кожного. На порушників склали адмінпротоколи. Відносно перевізників відкрили кримінальне провадження, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
В Одеській області повністю згоріла будівля сільської ради. Причини пожежі ще з'ясовують, але правоохоронці не виключають версію підпалу.
Пожежа спалахнула вночі в селі Ліски Кілійської громади. Горіла будівля сільської ради на вулиці Дунайській. За словами очевидців, пожежа почалася опівночі, до оголошення повітряної тривоги. Дерев'яна конструкція будівлі сприяла швидкому поширенню вогню, що значно ускладнило роботу вогнеборців. Через годину рятувальники ліквідували пожежу на загальній площі вісімдесят чотири квадратних метри. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає.
В Одесі тридцять рятувальників гасили пожежу в храмі. Обійшлося без постраждалих.
У Приморському районі на вулиці Леонтовича горіла дерев'яна обрешітка на горищі храму. Протягом години загоряння на площаді п'ятнадцять квадратних метрів загасили. Дах зазнав незначних ушкоджень. Люди не постраждали. Причину пожежі та збитки з'ясовують слідчі та експерти.
А на Одещині гасили лісову пожежу, яка розгорілася вночі і тривала кілька годин.
Біля міста Вилкове Одеської області загорілася трав'яна підстилка лісу. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу на загальній площі півтори тисячі квадратних метрів. Причину загоряння та збитки встановлюють експерти. Загиблих і постраждалих немає, повідомили у прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес в Одеській області.
Влітку у дітлахів багато нових вражень, відкриттів і звершень, а також і зміна апетиту.
Як налаштувати літній раціон і водний баланс малюку? Чи варто обмежувати вживання певних продуктів та давати малечі холодну воду у спеку, дізнавалися наші кореспонденти у лікаря-педіатра.
У літній період батькам варто скоригувати дитяче меню з огляду на сезонні потреби дитини, рекомендації від фахівців. Окрім того, що у літньому раціоні дитини обов'язково має бути в першу чергу більше рідини, адже за рахунок високої температури повітря може виникнути зневоднення або перегрів, батькам необхідно вкрай уважно слідкувати за переліком продуктів, термічною обробкою і зберіганням.
Тобто молочні продукти, яйця, сир, риба. З цими продуктами потрібно бути обережно, але зрозуміло, ці продукти необхідні в раціоні дитини, тому батьки повинні добре проводити термічну обробку цих продуктів та правильно готувати. Дитина – це ростущий організм, і вона повинна отримувати всі мікроелементи, всі вітаміни, щоб забезпечити свій імунітет, особливо в літній час, коли це сезон овочів, фруктів, які дуже збагачені вітамінами та мікроелементами, тому саме час, саме час діткам давати більше цих продуктів.
У спеку більшість батьків зіштовхується із проблемою, коли дитина відмовляється вживати навіть добову норму води. У такому випадку батьки можуть знайти компроміс.
Компот, зараз багато у нас фруктів, з яких мама може сама приготувати той компотик, і дитині вже буде смачніше, буде зовсім інший смак. Ми можемо трішечки в водичку, якщо це звичайна водичка, додати пару капельків лимону. Це також буде давати дитині зовсім іншого смаку, і дитина буде зацікавлена. Тобто, якщо дитину важко заставити випити просто з чашечки воду, ми пропонуємо різними методами. Купляємо їм якісь їхні чашки з їхніми улюбленими героями.
Якщо мова йде про немовлят до шести місяців, медики не рекомендують давати воду, адже діткам на грудному вигодовуванні вистачає маминого молока, адже там вісімдесят вісім відсотків – це вода. А вже трохи старшим необхідний інший підхід.
Шести місяців ми рекомендуємо діткам давати воду. То, якщо дитина відмовляється з пляшечки пити, можемо запропонувати набрати навіть в шприц від нурофену, обережно, потрішки за щічку давати дитині. Все одно то трішечки вона вип'є. Насильно ми не вливаємо в дітей водичку, але пропонуємо різними методами.
Під час літньої спеки більшості хочеться втамувати спрагу холодною водою. Дехто вважає, що це не можна і варто робити тільки теплою водою. Та насправді все індивідуально. Головне – пити маленькими ковтками, якщо надаєте перевагу охолодженій рідині.
Дійсно, в таку спеку іноді, коли випити воду з кімнатної температури, то дитини жажда не пропаде. Тому ми можемо охолоджувати воду діткам. Але, звичайно, просимо дитину маленькими порціями пити, щоб це не було як захвачування, щоб це не було подразнення на слизову гортані.
Також медики наголошують, дитина влітку дуже активна і рухлива, і в результаті разом з потом витрачає величезну кількість вітамінів та мікроелементів, запас яких слід максимально заповнити. Таким чином, до розробки дитячого меню в літній час необхідно ставитися з усією серйозністю, адже саме від нього залежатиме стан дитини на весь рік.
Мистецтво виховує людину. Так вважає директор першої одеської художньої школи імені Киріака Костанді Валерій Токарєв. двадцять третього липня Валерію Пилиповичу виповнилось вісімдесят п'ять років. тридцять п'ять з них він очолює славетний навчальний заклад, який за цей час отримав стільки міжнародних нагород, скільки не має жодна художня школа світу. Валерій Токарєв і сам став живою легендою творчої Одеси.
Добробуту, жити в мирі.
Ми навіть схожі з ним, да?
Так, так. І так як ми дуже-дуже полюбляємо котів разом з вами, отже, цього кота ми даруємо вам.
Валерій Токарєв приймає подарунки від колег і друзів у свій вісімдесят п'ятий день народження. Славнозвісний навчальний заклад Одеси і України, мистецьку художню школу імені Киріяка Костанді Валерій Пилипович очолює з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Він став першим в Україні доктором школи естетичного виховання, якого обрав колектив. Токарєв запровадив викладання мистецтва, за якого враховується особистість кожного вчителя та кожного учня. І школа випередила всі художки світу, виборов сімдесят шість гран-прі та понад сімсот медалей на міжнародних конкурсах.
Людина, яка зібрала в себе, ну, все найкраще в плані естетики, в плані педагогіки, в плані відношення до мистецтва.
Він ніколи не, не ругав, але він знаходив е, такі слова, що діти його... Краще б він ругався, ніж він знаходив такі слова, такі слова, що його слухали.
Сам Валерій Пилипович каже, що без гумору йому було б важко працювати, і називає ще важливі складові роботи свого життя – це любов, діти і мистецтво, яке виховує кожного, хто намагається до нього доторкнутися під керівництвом освіченого педагога.
Мистецтво допомагає, де б чоловік або жінка не працювали, а якщо вони естетично виховані, образовані, вона дуже е, допомагає в праці, якою вони потім присвятили своє життя.
Валерій Токарєв як педагог випустив понад тисячу учнів, а як директор художньої школи в Одесі дав путівку у життя понад п'яти тисячам талановитих одеситів.
Серед учнів Токарєва художники Вадим Кучер-Куцан, Сергій Бєлік, Сергій Лозовський, Люсьєн Дюльфан, архітектори Олександр Голованов, Анатолій Будикін, Дмитро і Михайло Повстанюки. Не всі вихованці Валерія Пилиповича стали художниками. Так, відомий у світі бас Олександр Цимбалюк – учень школи імені Костанді. Тут навчався і мандрівник Теодор Резвий. Усім надало сили виховання мистецтвом.
У наших дітей обличчя інші, в них очі Дуже красиві, дуже добрі очі. Фаху можна навчити всіх, а стати художником, майстром – це вже інше, це, це вже треба щось від Бога.
Сучасні діти більше розуміються на композиції, вважає ювіляр. Вони вміють вбачати художню цілісність.
В них е, більше таких композиторів справжніх, справжніх художників, бо є такі, є так, таке поняття ремесло. Да? От. Це не художник. А от коли він композитор, це, це художник-майстер.
Столицею світу, столицею вундеркіндів і столицею любимих котів Валерій Токарєв називає Одесу. А його друзі вважають місце, де розташована школа Костанді, творчим серцем Одеси, а самого Валерія Пилиповича – провидцем талантів.
Валера унікальний чоловік по своєму, ну, розумінню цього життя. В нього склад розуму дуже оригінальний. Поет, художник, меценат.
Не знати таку людину в Одесі не можна. Той не народився і не вчився в Одесі, хто не знає директора школи імені Костанді на Лютеранському провулку номер три.
Я вручаю вам новак, який говорить про те, що нова, цікава історія ще попереду. Віка і здоров'я, як кажуть у нас на Україні.
Дякую від щирого серця. Дякую.
З настанням спекотного сезону в Одесі помітно зросла кількість водяних вужів, які стали частими гостями на вулицях міста. Чи є в Одесі отруйні рептилії, що робити при зустрічі з плазунами та як вони переносять спеку, дізнавалися наші кореспонденти в Одеському зоопарку.
Найчастіше зустрічаючи змій на вулиці, на території будинку або навіть у власному авто, люди не можуть розібратися, отруйні рептилії чи ні, і можуть нашкодити не тільки собі, нервуючи дарма, а ще завдати шкоди плазунам.
Я от дуже давно займаюся цією проблемою сусідства людей та змій у нашому регіоні. Я бачу, що ситуація набагато краща, ніж вона була, скажімо, двадцять-п'ятнадцять років тому. Зараз набагато, набагато на порядок лояльніше люди ставляться до змій, не хапаються за палицю, там, за лопату.
В Одеському зоопарку отруйних змій не тримають, натомість є багато інших видів.
Ми не можемо тримати отруєних змій, ми не тримаємо, бо нема у нас наразі такого спеціаліста, який міг би працювати з отруйними зміями. Великі, маленькі, це і боїди, тобто пітони, удави, різні види полозів, ужоподібні змії.
У разі, якщо містяни раптом побачили змію у себе на тротуарі, квартирі або в автомобілі, у більшості випадків це питання можна вирішити у телефонному режимі.
Перше, що треба зробити, взяти телефон, її сфотографувати та висилайте на мій номер, на Viber, мій номер нуль шістдесят вісім один чотири нуль чотири п'ять три дев'ять. І я буду бачити, що це за змія, і тоді ми по телефону зможемо, в більшості випадків можна вирішити проблему просто по телефону. Якщо якась проблема так не рішається, то можна десь, коли де я, якщо недалеко, я можу десь під'їхати та впіймати цю змію.
Якщо у здорової людини температура тіла незалежно від пори року на рівні тридцяти шести і шести і наш організм здатен постійно підтримувати цей температурний режим, то рептилії так не вміють.
Коли дуже холодно, вони так заторможуються, їх температура їх тіла знижується, і всі процеси, метаболізм падає, і вони становляться такі кволі, і вразливі для, і для хвороб, і вразливі для яких хижаків, бо вони не можуть реагувати швидко. Ну і, звісно, вони не можуть полювати.
Коли температура перевищує допустимі норми, для змії це дуже швидка смерть. Наступає коагуляція білків, тобто згортання крові, і тварина гине. Тому, коли ви обираєте змію як домашнього улюбленця, то основа тераріумістики – це правильно вибраний температурний режим.
Треба, щоб їм не було холодно, і набагато важливіше, щоб їм не було дуже жарко. Висока температура їх вбиває, тому не можна допускати, щоб вони перегрівалися ні в коєму разі.
Для успішного утримання змій необхідно правильно вибрати тераріум, наголошують фахівці. Змії – холоднокровні тварини, і температура їхнього тіла залежить від навколишнього середовища, тому в тераріумі необхідно створити градацію температур. Необхідний теплий куток з температурою тридцять два — тридцять три градуси, аби тварина могла грітися і перетравлювати їжу, і холодний куток, де плазуни можуть охолодитися. Так само необхідна ємність з водою, щоб змія могла пити і замокати перед линькою.
На цьому випуск завершено. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних ефірах. В студії був Сергій Градов. Побачимось.